Вітаємо всіх, хто продовжує досліджувати Боже Слово разом із нами. Запрошуємо продовжити вивчення книги суддів, і з вами Олександр Ростислав, Самоїл та Ангеліна. Ми знаходимося в сьомому розділі, де описується історія п'ятого судді на ім'я Гедеон. У минулому випуску ми звернули увагу на те, що для отримання перемоги над безліччю ворогів Гедеонові потрібно було вибрати 300 вояків, і ними стали ті, хто хлептали воду, як собаки. Це в черговий раз свідчить про те, кого вибирає Бог для того, щоб через них прославитися. І це ще раз нагадує нам текст із послання до коринтян бо боже і немудре, розумніше воно від людей, а Боже Немічне сильніше воно від людей, але Бог вибрав немудре світу, щоб засоромити мудрих, і немічне світу Бог вибрав, щоб засоромити сильне, і ця істина прослідковується майже в кожному розділі книги суддів. Попросимо Божого благословення на початку. Господи, ми вдячні Тобі за те, що Ти продовжуєш нас вести через книгу суддів і навчаєш нас повністю покладатися на Тебе і довіряти Тобі. Благослови нас в цьому вивченні. Амінь. Отже, минулого разу ми дізнались, що Гедеон з Божою допомогою обрав 300 вояків для перемоги над мадіанітянами. Дванадцятий вірш сьомого розділу показує супроти якого війська насправді виступив Гедеон. Мідіяни ж, амалекитяни та сини Сходу розташувались долі, мов сарана. Стільки було їх, та й верблюдам їх не було числа, як піску на морськім березі, така безліч. Дванадцятий вір взагалі не налаштовує на перемогу, і в мене серденько зойкнуло, Їх було, наче сарана, наче пісок. пісок. Але я хотіла зауважити цікавий момент, що ми вже неодноразово в суддях зустрічаємо ось цей принцип, коли Бог бере щось незначне. І робить цим великі справи. Тобто ми читали про Єгуда, в якого була тільки одна діюча рука. Також в попередньому розділі ми читали про те, як про себе говорить Гедеон: що він найменший, що він найслабший, що він нічого не може. Все, все, все. І тут також ми зустрічаємо ситуацію, коли Бог бере дуже маленьку кількість людей в порівняно з ворогами. і... Здобуває перемогу, і так само цікаво, коли Ісус Христос прийде на землю. Він бере лише 12 учнів. З усього народу і каже, що царство небесне, воно наче як зернятко, да? Воно маленьке, маленьке, але потім воно буде настільки величезним і потужним. Ось цей момент маленьке перетворюється в величезне. Це якийсь принцип Божий. Так, це рост, тому що Господь, коли прийшов, він з різних сфер життя, він з багатьох обрав 12 учнів. І він їх можна сказати випробував. І випробовував їх впродовж того часу, коли він з ними був і навчав, і показував їм, якими вони мають бути, хто такий Господь, які дива. Так само Господь показує себе Гідеону, а Гідеон має бути взірцем для. Тих підлеглих, які пішли і послухались його. І ми бачимо, що незважаючи на те, що їх було дуже багато, як сарана. Як виглядає сарана? В неї є панцир, який непробитний, яка не піде з цього шматку землі, доки все не з'їсть. І тоді вона переходить на іншу територію. І ми бачимо, що верблюдів було настільки багато, і вони такого кольору, ніби в пустеліці насипали піску. Потім автор книги він розповідає нам про діалог двох ворогів, і один з них говорить так от я помітив ці дивні паралелі, так, що хлібина. Яку він бачив у сні, вона збиває медіанський намет. І я згадав про те, що в мідіанці, власне, і прийшли для того, щоб зібрати весь хліб і забрати його до себе додому. А ось саме той хліб, який вони прийшли зібрати, він зносить їхній намет. Ми прочитаємо, що підслухав Гедеон з розмови медіанітян. Підібравсь туди Гедеон і почув він, як розповідає один одному сон, і каже: Снивсь мені сон. Що котилася чмінна паляниця, отака кругляста, мідіянським табором, а, докотившись до намету, вдарилась об нього так, що намет упав, перевернувся і розпався. Озвався другий це ніщо інше, як меч Гедеона, сина Йоаша, ізраїльтянина, віддав йому Бог мідіян і весь табір. Навіщо Господь показує оце Гедеону? Він в першу чергу це показує ворогам. Господнім. Чому? Тому що вороги Господні вони багато вірили в прикмети. Забобонні. Вони вірили не Слову Божому, а різним явищам, об'явленням, гаданням і видінням. А сновидіння це так само видіння. І вони вважали, що те, що вони побачили, це не марево, але те, що вони побачили, це їм духовний світ, боги, їм відкривають волю, долю і так далі майбутнє. І ось вони базуються на цих таких об'явленнях. Ну, це можна підтвердити 14-тим віршом. Відповідаючи, його товариш сказав: це ніщо інше як тільки меч ізраїльтянина Гедеона Юашового сина. Бог видав його у руки медіанців і весь цей табір. Цікаво те, що тут дві людини, які належать до однієї культури, які вірять у ведіння, але той, кому це наснилося, не розуміє зміста. І треба та людина, яка розшифрує, розтлумачить, розгадає, якщо так можна сказати, сенс того видіння. І ця людина каже, це 100% меч Гідеона. Меч це сталий вислів, тобто це покарання. Слово меч означає покарання. І тому, коли ми будемо читати інші книги, пророків, коли ми згадуємо чуємо слово меч, то це Господь каже, що Він таким чином карає. І тут. Ми бачимо настрій ворога, ворога господнього народу, вони бачать, що це меч Гідеона. І це Він розповідає не на одинці один одному, а тому, що це було видіння, це розповсюдилось серед решти людей. Це чули оточуючи. Перед цим Господь сказав: ті, хто боїться з Синів Ізраїля, нехай вони підуть додому, і нехай страхи, які вони мають, не розповсюджують на тих, хто поряд. Тут ми бачимо, що страх розповсюджується, і вони сказали: і один почув, і другий почув, і переказали іншим. І коли Господь відкрив. Це Гідеону. Гідеон переконався, це було свідчення від Бога безпосередньо Гідеону. Гідеон повертається в табір і не зволікає, не чекає ще тиждень, коли це щось відбудеться. Він збирає людей. і... Каже, щоб вони дивились на Гідеона. Так само Павло пише: Дивіться на мене, як я дивлюсь на Спасителя. І сталося, як Гідеон почув оповідання про той сон та розгадку, бачите, важливо не тільки оповідання. А і тлумачення цього оповідання та розгадку, то вклонився. В кому він вклонявся, як ви вважаєте? Ну, до речі, тут не згадується, але ми ж розуміємо, що в нього є спілкування з Богом. Так, Господь з ним спілкується, і Він не робив там жертву, не приносив. Він просто подякував Господу за те, що Господь йому відкрив. Сьогодні, коли Господь нам щось відкриває, чи завжди ми дякуємо Богу перед тим, як перейти до наступного виконання того, що Господь нам відкрив? Дуже важливо мати тісні стосунки з нашим Господом, бути вдячними за кожне відкриття волі Божої, нам особисто. А можна ще по 16-му віршу, перед тим як ми перейдемо до 17-го? Розділивши 300 чоловіків на три загони, він сказав: або кожен воїн взяв у руки сурму та порожній глечик. Всередині глечиків мають бути смолоскипи. Ось розкажіть всю цю ситуацію в смолоскипи, всередині глечиків, сурми. Що це все означає? Це означає, що люди, які користувалися сурмою, вони мали збирати певну кількість людей. І якби це була одна сурма, то голос однієї звук однієї сурми, значить, що людина збирає певну кількість людей. І якщо їх 300. То це набагато більше, це не в два рази більше, не в три рази більше, а це в 300 разів більше. Це дуже багато. І так само смолоскипи. Існує така думка, що одна людина тримала смолоскип, а 10 воїнів навколо воювали, тобто він був ніби десятником. І він тримав цей смолоскип для того, щоб решта воїнів бачили навколо нього і бились навколо нього. І коли вороги бачать кількість смолоскипів, побачать потім, вони ви знаєте, мене завжди дивувало, як фахівці приходять щось будівельники-фахівці, коли вони заходять в кімнату, вони не міряли цю кімнату, вони просто подивились. І кажуть: тут стільки дроту треба, тут стільки того треба, і він тільки подивився, і він відразу порахував. Ці вороги були. Фахівцями бою, і вони, подивившись на кількість смолоскіпів. Почувши кількість сурм. Ну, почувши, коли ти чуєш 10 сурм, важко Сказати порахувати точно, точно. Але коли ти вночі бачиш більше 200 смолоскіпів, то ти це помножиш одразу на 10 і в людей вночі приходить паніка. Те саме, і в них було, але було темно, і вони почали воювати саме з собою. І засурмили три відділи, і, розбивши глечики, схопили лівою рукою каганці, а правою сурми, і закричали За Господа і за Гедеона. І стали вони кожен на своєму місці, навкруги табору, в таборі ж усе заметушилось, закричало, та й кинулось утікати. І тоді, як ці триста сурмили, Господь обернув у всім таборі мечі кожного проти себе самих, і кинувсь табір уростіч на Бет-Шітту в напрямку до церери аж до берега Авел михоли коло табату. І варто звернути увагу, що така ситуація, коли вороги Божі почали воювати самі з собою, траплялася в історії Божого народу неодноразово. Щось схоже, наприклад, трапилося за царювання Йосафата, і описано в князі Хронік. Бо Амонії та муавитяни піднялись проти верховинців із Сеїру, щоб вигубити та винищити їх. А коли скінчили з ними, повстали одні проти одного та й вигубили себе. А коли юдеї прийшли на вершину в напрямі пустині і глянули на ту навалу, аж ось на землі лежать самі трупи ніхто не врятувався. Тоді Юсафат із своїм народом пішли забирати здобич. Вони знайшли силу скота. Майна, одежу і дорогі речі і понабирали собі стільки, що не могли нести. Три дні розбирали вони добич, так багато її було. Таким чином, у цих подіях ми можемо побачити безпосереднє Боже втручання. Бог творить очевидні чудеса, рятуючи свій народ, і Він сьогодні має силу робити те ж саме. І сьогодні, під час війни в Україні, ми стаємо очевидцями його чудес. Біблія Твоя ранкова кава. Найочікуваніша зустріч та найтриваліший спогад. Цікаво, що ось Гедеон використовує в 18-му вірші ту ж саму фразу, яку він почув з усієї розмови ворогів. Він говорить Меч за Господа» та за Гедеона. Так він додає меч за господа, але також говорить меч Гедеона, як ось говорили тоді вони. Тому що цей вислів він розповсюдився, можна сказати, це гасло, яке наводило страх, яке заробляє. Родилося серед ворога. Тобто Це не було принесено зовні, воно з'явилось серед них те, що їх і повбивало. Господь показує, що ворог він не здатний супротив оказувати, і ворог виробляє те, чим він сам себе вбиває. Цікаво, 21-й вірш, я щойно звернув увагу: вони ж не побігли, вони ж не почали нападати. І стояли кожен на своєму місці навколо табору, а весь табір бігав, і вони кричали й утікали. Вони побили глеки, відкрили смолоскипи і почали гучно сурмити, стоячи на місці. Тобто вони фактично лише робили якийсь вигляд величезного натовпу армії, вони тільки звук. Створювали і все, вони стояли. Дуже важливо, що вони робили не те, що вони хотіли, а те, що робив Гідеон, бо він їм перед цим сказав: Ви маєте дивитись на мене, що я буду робити? «Те робіть і ви. Так само, і Ідеон взяв сурму, так само, і Ідеон взяв той глечик і той смолоскип, і таким чином Спаситель показує приклад народу. Так само і Господь, Спаситель, прийшов на цю землю, вдягся в тіло. І сказав, щоб ми робили те саме, що і він. Якщо він стоїть, то ми маємо стояти. Якщо він проголошує, сурма збирає, проголошує, кличе. Якщо Господь кличе, ми маємо кликати. Якщо смолоскип світить, ми так само маємо світити. І від цього ворог приходить в страх, від цього ворог вбиває сам себе. Наша мета бути слухняними і дивитись на нашого Спасителя. робити те, що робить і він, мені це нагадало, нагадалось, то, що Ростислав прочитав ще вірш з виходу з 14-го розділу. Там написано: Господь боротиметься за вас, ви ж зберігаєте спокій. Хочу сказати, що в таких обставинах це дуже нелегко, тому що перед цією подією в цьому розділі всім нам Господь показує, що Гідеон. Він така сама людина, як і ми, тому що він каже Гідеону: Якщо ти боїшся, візьми з собою свідка, людину ще одного. І Гідеон бере ще одну людину, і цим він показує, що він боїться. Але цей страх. І є сила, тому що перед цим, коли Господь з ним розмовляв через Ангела, Гідеон каже: Я неспроможний, а ангел йому відповідає: З цією силою іди, коли сила в тому, коли людина не покладається. На свої здібності, на свої сили, а коли вона відчуває потребу в Господі, і тут ми бачимо, що робить Гідеон стоїть як приклад, і всі з нього беруть приклад, вони стоять, кличуть і світять. І от цікаво, що в 22-му вірші ми бачимо, що Господь обернув меча одного на одного. Та на весь табір, і табір побіг аж до Бет Гашита, до Церери, аж до Сефата Велмихоли при табаті. Тобто наскільки ми не дуже розуміємося на цих географічних назвах, наскільки це було масове самогубство, наскільки це було масове бігство? Тут спрацьовує такий ланцюжок сніжником, тому що це ніч. І частина табору починає сама себе вбивати, і вони починають тікати. Куди вони втікають? Вони втікають в інший бік, там де немає смолоскипів. І вони тікають на своїх же. жередину табору, так, так. табору. І табір лякається, і вночі, просто уявіть, там дуже велика кількість цих верблюдів, наметів, все це шкереберти іде, всі вони розпорошились по всіх кутках, можна сказати. І тоді Гідеон одразу посилає вісників. І каже все, що лишилося від зла, все що образно кажучи. Зараз. Все, що лишилося від гріха, не загравайте з залишками гріха. Коли Господь прийшов в ваше життя, коли він проявляється, не треба загравати з залишками гріха. Я хочу те, я може ще зроблю те, треба. Видалити все зло, все коріння цілком. Тому що якщо ти трошки пожалієш ворога, він ніколи не пожаліє тебе. Тому з гріхом, коли ми сьогодні стикаємось, його не можна жаліти. Коли ми стикаємось з ворогом, його не можна жаліти, його треба знищити на 100%. І ми бачимо з 23-му вірші, що Гедеон скликає ізраїлітян з Нефталіму, з Асиру, з усьої Манасії, і вони гоняться за тими, хто біжить. І потім по Єфремових горах Гедеон послав послів, говорячи: зійдіть навперейми мідянітян і заступіть їм воду. Тобто ми бачимо, що вже почалось масове бігство, і тоді, от саме тоді, вже Гедеон залучає інших військовослужбовців. Так? Але це ж ці 300 чоловік, які з ним були. Це не інші, можна так прочитати і зробити такі висновки, що він посилає за рештою людей, тобто він іде навпаки, тому що сказав Господь, і він бере і кличе 22 тисячі, які боялися. Ну я так думала. А може дехто вважає, що ні, це не ті 22 тисячі. Це ті 10 тисяч, які пішли і просто пили воду. А дехто вважає, що просто 300 людей з цих племен погналися за цим великим натовпом. І це було вночі. Але так чи інакше, ми бачимо, що страх. Напав на ворога, і що Гідеон очолював цих людей, народ Божий, які боронили свій край від ворога. Завершується сьомий розділ такими словами: І полонили вони двох мідіянських князів Орева і Зева, і Орева вбили під Орев скелею, а Зева коло Зев Винодавлі. І гнались далі за мідіянами. Голови ж Орева і Зева принесли до Гедеона по той бік Йордану. Навіщо було нести голови Гедеонові? Для того, щоб Гідеон переконався, ми бачимо, що Гідеон з самого свого початку він така людина, яка каже, якщо я не побачу, не якщо я не помацаю, то я не повіру. Звичайно, що його не Фома звали, а Гідеон і інше його ім'я Єрувал, який знищувала, і цей розділ саме про ту людину, яка знищила ваала. Тому що починається розповідь, що Єруваал пішов, тобто той, хто знищує ваала. Кому вклонялися Мід'яни, кому вклонялися сини Кедему, вони вклонялися Ваалу і вірили ведінням і так далі. І ми бачимо, що ті, хто вклонялися Ваалу, в їх. Настигло те, що було попереду, зроблено з валом. Отже, підсумовуючи сьомий розділ, говорячи про лідерські якості Гедеона, найважливіша якість, найважливіша характеристика сучасного християнина, лідера духовного. Будь-який лідер має чути голос Божий, і ми це бачимо. Тобто він повинен чути те, що Господь говорить йому, через що. Господь сьогодні, як і вчора, і будь-якого дня каже багатогранно, тому що коли ми читаємо Слово Боже, Господь нам говорить через Слово Боже, коли ми приходимо і спілкуємось з іншими людьми, в яких є Дух Божий, і так само через цю людину може Господь казати, людина, яка слідує за Господом, як вівця за пастухом, вона знає голос свого пастуха і до іншого не йде. І серед усіх голосів, навіть від свого, як Гідеон, коли він розкидав руно, він хотів переконатися, чи це його переконання, чи це. Господь каже: людина, лідер, має. Чути Господа. Друга річ вона має слухатись того, що каже Господь, і слухатись поступово, тому що Господь відкривався, і Він сказав, що я тобі дам ознаку, кого брати, кого не брати, але ознаку не дав і сказав: Іди і зроби те. І Гідеон привів людей до джерела, і тільки потім Господь дав. Цю ознаку. Потім лідер керує, він каже, що хто спроможний це робити, хто не спроможний, і це робиться під впливом. Господа Бога, Господь відкриває, але покладаючись так само і на досвід цього лідера. Далі ми бачимо, що лідер є взірцем для решти людей. Лідер це не той, хто каже вперед. А лідер це той, хто каже, за мною ідіть разом за мною, робіть. Те, що я роблю, кажіть те, що я кажу. І зазвичай, коли ми беремо когось кумира якогось, когось за зразок, то ми беремо приклад з цієї людини. Як вона одягається, які в неї жести, іноді люди копіюють тих, хто в них є куміром лідер. Є взірцем слухняним до Господа, ми маємо пам'ятати, що лідер це звичайна людина, яка так само відчуває страхи. Яка так само потребує допомоги і підтримки, тому що багато хто з людей вважає, що раз він лідер, ми маємо спиратись на нього, а не він спиратись на нашу очікувати від нас підтримку. Хочу сказати, що лідер потребує підтримки і тих, хто навколо нього. лідер, Чує Господа голос, слухається, є взірцем і приносить результат для слави Господа, а не своєї і не тих, хто це робить. Ми продовжимо вивчення історії Гедеона в нашому наступному випуску, вивчаючи восьмий розділ. А сьогодні вже час завершувати. Божих вам благословень і до наступних зустрічей! Друзі, ми запрошуємо вас приєднатись до нашого чату в телеграмі, де ми анонсуємо виходи нових епізодів і обговорюємо почути. Посилання ви можете знайти в описі під подкастом.